28 сортів унікальної ягоди лохини налічує колекція Прилуцької дослідної станції. Науковці вирощують чорницю високорослу, як ще називають лохину, з 2010 року. І залюбки діляться секретами з тими, хто хоче мати цю ягоду у своєму саду.
Культура, вона не схожа на всі інші рослини, які вирощуються в нашому регіоні, але вона цілком придатна для вирощування в умовах Прилук, ну і України загалом. Культура потребує спеціального середовища. Ґрунт має бути підготовлений, це сфагновий кислий торф. Наголошую, торф очеретяно-осоковий з болота не підходить. Наш ґрунт, незалежно від того, кислий він чи ні, бо люди підходять, кажуть, в нас і так кислий ґрунт, там фізіологічний стан самого ґрунту також не підходить, непридатний він. Ми рекомендуємо під час посадки цієї культури звернути увагу на такі деталі. Торф має бути, як я вже сказав, сфагновий кислий. До цього торфу можна додати до 30% подрібненої соснової кори.
Посадкова яма для лохини має мати діаметр не менш ніж 60-70 см.
Більше краще, але не менше. Глибиною десь 50 см. На дно ями вкладається дренаж. Ну, це може бути якась бита цегла чи щебінь, ну не цементний розчин, бо він підлужує ґрунт. І стінки ями ми рекомендуємо заізолювати, щоб буферні властивості зовнішнього його середовища не впливали на стан посадкової ями.
Ізоляцію посадкової ями під лохину можна зробити із звичайної плівки. Низ, тобто дно, має залишатися відкритим.
Забивається цією ґрунтосумішшю посадкова яма, проливається до того часу, поки не вляжеться цей уже ново насипаний ґрунт. Чому? Бо рослини також не витримують під утоплення. Коли на швидкоруч підготовлений цей субстрат, залито, він ще не всівся, уже рослину садять і як результат це заглиблення її. Вони не люблять цього.
Саджанець лохини для висаджування найкраще брати дворічний або трирічний.
Можна молодшу, ну, ми рекомендуємо двох і більше років. Коренева система бажано, щоб була закрита, це горщик, бо рослина не витримує такої пересадки, під час якої руйнується коренева система. Вона майже не приживається. Ну і сама коренева система там нагадує павутину, так, щільну таку, так що її навіть важко і розвалити, ну Трапляються і такі випадки. Надалі, після висаджування рослини, ми рекомендуємо проводити мульчування ґрунту. У якості мульчуючого матеріалу можна використати сосну кори любої фракції або соснову падалицю, шишки, все підходить. Такі субстрати мінералізуються повільно і підкислюють ґрунт.
Супровід, починаючи від посадки і подальший догляд куща лохини, досить кропіткий, що й формує цінову політику ягоди, говорить Геннадій Мамченко. Адже добрива, якими підживлюється рослина, досить специфічні і дороговартісні.
Не підходять взагалі добрива, які містять хлор. Я особисто спостерігав загибель рослин буквально через 8 годин після внесення добрива, в якому містився хлор. Зараз набагато простіше, бо в мережі магазинів садівництва вже багато добрив, які безпосередньо адаптовані до цієї культури. Вони фізіологічно кислі, і баланс поживних речовин там складений так, що він покриває всі потреби культури. Ну, в якості прикладу, є, наприклад, таке добриво, як гранусол 11618 формула, це нідерландське добриво компанії Мівена. Ну, його в мережі купити важко, це зазвичай в інтернеті можна в таких фасовках по пів кілограма. Простіше, плантон, польське добриво, створене на потужностях Яра. Дуже гарне добриво, виправдано показує дуже гарні результати. Ми рекомендуємо такі добрива, от буквально два я назвав, а там їх багато таких є. Використовувати у якості поливу, починаючи приблизно з першої декади травня до середини серпня. Буквально маточний розчин готується і по літру виливається локально під рослину раз на 2 тижні.
Геннадій Мамченко радить чергувати кореневе підживлення із позакореневим.
Скажімо, один тиждень ми підживлюємо кореневу систему, на наступний тиждень ми можемо використати підживлення по листу, так зване позакореневе підживлення. Ну, тут в мережі є плантафоли, плантатори, такі добрива підходять. Єдине, що там формули підійдуть, скажімо, 20-20-20, 5-15-45, приблизно такі.
Формули в залежності від фізіологічного стану рослин. Скажімо, якщо вже достигання ягод скоро настає, можна використати плантафол 5-15-45.
Після середини серпня лохина потребує підживлення так званими фінішевими добривами, щоб завершити ріст рослини і підготувати її до зими.
Тут можна використати, ну так, зразу скажу те, що найперше в голову припадає. Майстер 3-11-38, це можна вилити в зону кореневої системи. Сульфат калію, також десь 20 грам на 10 літрів води, і по літрі двічі можна вилити, там з кратністю 2-3 тижні. От. І по листу можна пропрацювати формулою плантафол 0,2550 або тим же самим сульфатом калія.
Якщо впродовж вересня провести 2-3 таких обробки, рослина переходить у глибокий сон спокою і вдало перезимує, зазначає Геннадій Мамченко.
Наголошу, переважна більшість сортів, які от навіть у нас на станції вирощуються, вони цілком зимостійкі для нашого регіону. Зараз ще в мережі там пропонують рожевоплідні сорти. Ну, я не рекомендую ці сорти вирощувати в наших умовах, в них морозостійкість дуже низька і часто вони вимерзають. Стосовно шкідників та хвороб, ну, по шкідниках попелиця, вона масово не трапляється на цій культурі. Цикадка буває, якщо рядом поруч, де росте рослини чорниці, там забур'яненість висока, там вона трапляється. Ну і Оленка волохата, це під час цвітіння. Там загально прийняті препарати, наприклад, Каліпсо колишній, він зараз називає Прованто-Вернал, Ампліго, Енджіо. Ось такі препарати, які можна було б використати.
На початку квітування лохини слід провести мінімум одну обробку проти антракнозу.
Антракноз уражує квіти і зав'язь, і якщо завчасно не зреагувати на цю проблему, а вона, ну, трапляється часто в цей період, особливо коли стоїть волога погода, то можна втратити від 30 і більше відсотків урожаю. Ну, проти цієї хвороби ми можемо застосувати такі препарати, як Свіч, Топсін-М, Скор. Ну, приблизно так, це не проблемні препарати, вони в мережі є.
Геннадій Мамченко наголошує, що кущі лохини досить сонце і вологолюбиві.
Бажано рослини розміщувати на сонячних ділянках. Можна застосувати на півтіньову ділянку, але треба зважувати і на те, що врожайність на таких ділянках знизиться. Навіть якщо дотримуватись оцих всіх умов по догляду, які ми перерахували вище.
Ділянка має бути повністю сонячна. Ну і ще треба зважати на те, що культура вимагає постійного поливу. Тут також є проблеми, люди не всі знають, що наша вода із труб чи з колодязя, вона має, ну, дуже багато, містить багато карбонатів, і там pH 8, ми виміряли різні води в умовах Прилук, приблизно 7,8, 8 pH, а чорниця, вона зростає в межі 3,5-5,5 pH. Це кислий ґрунт. Пов'язано це з тим, що рослина живе в симбіозі з ендотрофною мікоризою, яка міститься в рослині, на рослинах, на корнях, і саме ця мікориза виконує роль живлення. Якщо розкисляється ґрунт, у зв'язку з тим, що ми, використовуючи цю воду, його і розкислюємо, то рослина пригнічується в рості, навіть коли ми даємо добрива. Живлення не відбувається. Дуже часто рослина хлорозить, це або жовті листочки, скажімо, якщо чисто жовта пластина, то це нестача азоту, дуже часто проявляється. Нестача заліза, це наверху рослини пластина жовта і жилка зелена. І почервоніння. От часто почервоніння вказує на нестачу фосфору. Ну і там є марганець, там є свої сигнали, це вже, ну, скажімо, пересічна людина не розшифрує, але ми говоримо про те, що якщо культура сигналізує хоча б якоюсь зміною забарвлення листя, це значить, що треба спочатку провести підкислення ґрунту, самого середовища, де вона росте, і проводити далі підживлення.
Підкислювачем може слугувати ортофосфорна, сірчана або азотна кислота.
Найближче, що ми можемо знайти, це сірчану кислоту, електроліт. 30 мл на 10 літрів води виливається. Найкраще також користуватися все-таки дощовою водою. Ну, це можна використати тільки тоді, якщо невелика кількість рослин. Бо дощової води багато не можна реально зібрати. Ну і, ну, в принципі, отакі загальні правила. Культура нелегка, потребує постійного догляду.
Натомість лохина віддячить вам смачними ягодами, які мають протизапальні, жарознижуючі, сечогінні та загально зміцнюючі властивості і цілу купу вітамінів.
В неї свій біологічний, біохімічний склад, там дуже сприятливий для зору, для омолодження організму, там є антиоксиданти. Вітамін С, ну, він представлений не дуже там великою концентрацією, скажімо, смородині чорній вона явно уступає. Але сама культура використовується В якості десерту, ну, і це дуже смачно. Причому різні сорти, в кожного своя форма і смак. То люблять її і діти, і дорослі. Не, я не знаю таких людей, які б сказали, що це щось несмачне.